Привіт від команди AudioDim. Хочу вам показати ще один реалізований нами проект «Домашній кінотеатр у вітальні». Тут у нас можете побачити, що всі акустичні системи вмонтовані в стелю від виробника TDG Audio. У нас є корпусний сабвуфер фірми REL, англійський виробник, улюблений наш виробник сабвуферів, який виготовляє, наголошую, тільки сабвуфери. І ресивер Yamaha, який захований в тумбу під телевізором. Таким чином він не відволікає, не займає місця, а керується він з фірмової програми MusicCast від виробника Yamaha. Наш домашній кінотеатр реалізований на базі 85-дюймового телевізора, так як в нас є багато світла природнього, через великі вікна поступає в кімнату і вони не всі зашторюються. Таким чином, проектор з екраном тут вирішили не реалізовувати, а реалізувати на більш контрастнішому і яскравішому рішенні, а саме телевізорі. Також на даному об'єкті в нас є реалізована ще додаткова зона СПА і зона тераси біля басейну. Таким чином, перебуваючи в будь-якій з цих зон, можна керувати, де об'єднувати всю музику, різну музику слухати, або одну і ту саму музику на різних рівнях гучності, так як об'єми приміщень є різними. Якщо ви хочете собі реалізувати в своїй квартирі чи будинку проект з озвученням, чи то домашній кінотеатр, чи просто стереозона, звертайтесь, ми залюбки вас проконсультуємо і при потребі реалізуємо під ключ.